На мені сорочка з файним вирізом і кепка, а це значить, що ми знімаємо новий рецепт від Кацуріна.
Готуємо неймовірний хот-дог.
Якщо він не неймовірний, то зустрінемось на шоу «Міняємо дружину». Це тобі. А мені
Беремо булочку, розрізаємо її, щедро змащуємо вершковим маслом,
розрізаємо, змащуємо її маслом, топимо чи розтоплюємо
топимо масло на пательні і обсмажуємо хліб з обох сторін.
і смажимо нашу булочку.
Шинкуємо капусту, закидаємо її в миску,
Капуста присутня. Нарізаємо в миску.
майонез, гірчиця в зернах, цукор, сіль, перець, лимонний фреш.
Воу-воу-воу, трохи повільніше, я ж записую. Майонез, гірчиця в зернах, цукор, сіль, лимонний фреш.
Перемішати в капусту.
Перемішати капусту. У мене тут куча соусу на стінках лишилось і одне питання, а чому не навпаки?
Зробимо з просто сосиски фігурну сосиску.
Хочу дві сосиски.
Дивіться, так точно буде смачніше. Далі натираємо гору помаранчевого чеддера.
Чеддер в мене вже слайсаний.
Наливаємо вершки і нагріваємо все це разом.
Вершки.
Булка,
Ну, на кінець-то я поїм. Булка,
кетчуп,
кетчуп, майонез.
майонез,
Чого в мене все мимо булки?
гірчиця,
Гірчиця американська, салат,
салат, сосиска
сосиски
і сирний водоспад.
і сирний водоспад. Головне, не на руку.
А щоб було ще привабливіше, ми обпалимо сир до брунатних бульбашок.
Головне, не спалить собі брови. Думаю, достатньо, поки я всю квартиру не спалив. Ну і це однозначно виходь за мене, Кацурін.